В ефірі передачі «Фракція». Сьогодні у нас в гостях гості Ірина Сех, народний депутат України, і Валерій П'ятак, заступник голови Львівської обласної ради.
Добрий вечір.
Для початку я хочу зробити невелике оголошення. Львівська обласна рада та Львівська обласна держадміністрація повідомляють про проведення обласного конкурсу мікропроєктів міського розвитку на 2015 рік. Прийом документів на участь здійснюється з 1 жовтня від вчора і до 14 листопада за адресою Львів, вулиця Винниченка, кімната 321 або 328. Всю необхідну інформацію про проведення конкурсу розміщено на офіційному сайті Львівської обласної ради. Додаткову інформацію можна отримати за телефоном 0300 032 2 999 818 або 235 50 76. А зараз ми будемо говорити, власне, про ці самі мікропроекти. Пане Валерій, для чого обласна рада організовує конкурс мікропроєктів і, далі, як відбувся цей конкурс за минулий рік? За цей рік, що він іде.
Доброго вечора. Дякую вам, що ви просуваєте програми обласної ради. Ці програми орієнтовані насамперед на потреби і ініціативи громад. І останні роки, я думаю, що вони показали, наскільки важливо об'єднати зусилля і базового рівня громад людей, і правильні інструменти запровадити на рівні регіональної влади. Може багато говорити, можна не могти, а можна просто брати і щось робити. І я думаю, що тут важливо, що ті, хто є в цих програмах, чи це територіальні громади, ініціативи від самоорганізації, чи це сільські селищні голови, чи це міські голови, це саме ті, які хочуть і вміють, які мають ініціативу, які не пишуть листи і кажуть, дайте нам гроші, а формують конкретні пропозиції, обговорюють певні проблеми, доходять згоди з громадою і формують свої пропозиції. Але не тільки формують, але і кажуть, ми беремо на себе зобов'язання. Жителі села свої власні кошти дамо для того, щоб вирішити ту чи іншу проблему. Школу, амбулаторію, освітлення. А в сільському чи селищному бюджеті закладемо певний фінансовий ресурс на цей рік для того, щоб дофінансувати цю проблематику.
Запросимо меценатів, які, можливо, там добрі випускники школи нашої рідної були, скажімо, які сьогодні мають серйозні пости, і вони готові допомогти там декілька десятків тисяч гривень дати на потреби школи.
Мають бізнес, скоріше, власний.
Чому би і ні? Успішні люди. І саме завдання верхнього рівня влади, мені дуже приємно, що саме депутати Верховної Ради якраз і цими питаннями проникнуться, повинні дофінансовувати ініціативи громад. За 3 роки по програмі мікропроєктів для розвитку місцевих громад в області реалізовано 231 проєкт на загальну суму 26 мільйонів гривень. Близько половини із них дофінансувала обласна рада, обласний бюджет. І більше половини зібрали люди і профінансував місцевий бюджет. Вирішені дуже конкретні проблеми. Дуже конкретні, які саме ідентифікувала громада в пріоритетному порядку. Окрім цього, я хочу сказати, що на таких принципах у нас в області за тих же самих 3 роки функціонують і інші програми за участю фінансових ресурсів інших держав і міжнародних інституцій. Це дуже важливо, коли ми можемо запропонувати їм стандарти нашої управлінської поведінки такі, що вони нам вірять і готові фінансувати разом із нами на паритетних засадах ці чи інші об'єкти. Це також програма Фонду соціальних інвестицій, ми про неї також можемо говорити. І це програма ПРООН, яка реалізувала у Львівській області вже 2 фази. І сьогодні ми на підході до третьої фази, як регіон, який успішно виконав всі зобов'язання по перших двох фазах. І із 16 жовтня, я думаю, що ми війдемо в нову фазу на наступні роки, де будемо ініціювати знов десятки і десятки цікавих інноваційних проєктів насамперед для бюджетної сфери.
Про програму ПРООН ми говорили 2 тижні тому з іншими гостями, правда, але ми говорили про енергозбереження.
Але це говорили про те, що було, а я сказав про те, що буде ще.
Те, що буде. Добре, оскільки я розумію, то головна ідея фінансування цієї програми полягає в тому, що якщо є бажаючі в місцевому населеному пункті докластися до цієї програми окремі особи, якщо є бажання додати туди грошей з місцевих бюджетів, або з сільського, чи селищного, чи міського, або з районної ради, то тоді обласна рада готова додавати свої гроші. Це правильно?
Абсолютно, тому що ініціатива завжди є тільки тоді, коли ви своїм карбованцем, своїм вкладом підтверджуєте, що ви зацікавлені.
Гривнею карбованці були в Радянському Союзі.
Бо гривнею, можна матеріальними ресурсами, можна роботами, громада може також закрити свій вклад, але вона повинна підтвердити, що не тільки слова, а конкретні ресурси, конкретні матеріальні ресурси, фінансові ресурси вона готова вкласти. Це найкращий індикатор того, що проблема є важлива для громади.
Скільки готова додати обласна рада?
Ну, декілька параметрів зараз програми, тому що по конкурсу, який ви оголосили тільки що, внесені багато змін в програму.
Половину?
Сьогодні 75 тисяч гривень ми максимально профінансуємо в наступному році. Максимальна стеля фінансування для об'єктів, тому що програма реалізовується тільки в бюджетному році, це 250 тисяч гривень. І в лютому місяці ми проведемо другий тур оцінювання після фінансової експертизи місцевих бюджетів. Наголошую, після фінансової експертизи в січні-лютому місцевих бюджетів, в яких буде підтверджено, чи закладено в місцевому бюджеті фінансовий ресурс, чи є гарантії ті, які записані в проектній пропозиції, реальні чи ні. І якщо все відповідає дійсності, проектна пропозиція залишиться в тому рейтингу, в тих переможцях, орієнтовно, я надіюся. А якщо, скажімо, інформація буде не підтверджена, то ці проектні пропозиції будуть посунуті в рейтингу набагато вниз або вилучені зовсім. Тобто 75 тисяч – це до 50% фінансування проекту, 250 тисяч максимальна стеля. Останній термін подачі 14 листопада і початок фінансування після всіх організаційних заходів, я думаю, що це буде березень місяць наступного року. Це серйозна відмінна ознака механізму попередніх років, тому що ми проводили зимою, фінансували осінню і не встигали здати об'єкти. Сьогодні ми проводимо конкурс в цьому році, а фінансувати будемо в наступному.
Ясно. Ну, якось незручно, пані Ірино, ви все слухаєте, слухаєте, треба, щоб ви щось говорили. У вас в Бродівському районі,
У мене в Бродівському, Буському, Кам'янко-Бузькому і Радехівському районах.
Бузькому і Кам'янко-Бузькому, в тому вашому виборчому окрузі, чи ви мали, власне кажучи, такі мікропроекти, чи ви громади, якими ви опікуєтеся, мали, і які результати були?
Це є мій округ. Так, звичайно, що це є дуже хороший, дуже правильний, дуже потрібний, необхідний конкурс. Коли я ще була депутатом районної ради, їздила село в село, села в село, звичайно, що люди просили, вимагали, зверталися про те, що он потрібно дитячий садок відремонтувати, ось потрібно ФАП, ось потрібно огорожу на цвинтарі, а як, за що і звідки. І, власне, те, що Львівська обласна рада Зреалізовує дуже потрібні як міжнародні проекти, так і організовує ось такі конкурси. Це є дуже корисна і необхідна справа. Чому? Перше, ми вирішуємо надзвичайно важливі соціальні проблеми. Я готова говорити, бо і сьогодні я була, зокрема, на відкритті. Сьогодні відкриття дитячої групи, нової групи, наймолодшої, ясельної, у селі Пониковиця Бродівського району. 35 тисяч з нашого обласного бюджету на підтримку цього конкурсу, на підтримку цього проекту. Звичайно, якщо б не було ініціативи місцевої громади, батьків, які працювали, от сьогодні голова сільської ради розповідала, і були присутні всі батьки. І звернули увагу на те, що були присутні чоловіки, тати, які безпосередньо своєю працею фізичною зробили внесок у ремонт цієї дитячого садка.
Чи можна і так внести внесок?
Звичайно, і так, працею, а якщо немає коштів, то так, оформляється актом, є робота показана.
Безумовно. Оформляється актом відповідним це.
Сьогодні були присутні все село. І обласний бюджет, і сільська громада, і ми бачили результати праці. Відкрита нова дитяча група. 2 тижні тому.
Багато дітей?
В селі дуже багато, 26 дітей, мені здається, таких наймолодших. І ще і черга, і є діти народжуються, дякувати Богу. А тиждень тому я була в іншому селі, була в село Лукаші також. Це вже є проонівський проєкт, де було відкрито, була стара школа, вона відремонтувалася за кошти, знову ж таки, обласної ради, це 150 тисяч, тому що вони прийняли ще участь у конкурсі, перемогли, отримали 50 тисяч. І кошти про ООНівські 60, і місцева рада районна дала близько 40 тисяч, допомогла бюджетом. Але також, знаєте, якби прийшло все село, тому що всі працювали, всі допомагали. І коли, власне, тоді пропонувалося саме цей об'єкт, саме цю стару школу, і коли прийшли, комісія прийшла дивитися, ну нікого не було надії, що там можна щось зробити. Ні, не було надії. Минуло, це було кінець 12-го, напевно, що року. Ось 2 тижні тому ми Ми відкрили дитячий садок у селі Лукаші, який, якщо б не було того конкурсу, там би ніколи не було цього дитячого садку. Тому це, звичайно, що потрібно ініціативу місцеву і сільського голови. Тому що є дуже багато, наприклад, от я хочу, є такі села, що я хочу допомогти. Я хотіла допомогти як депутат обласної ради, коли я була депутатом обласної ради. Я хочу зараз допомогти. Я приходжу, я розказую, а немає підтримки з місця, немає підтримки сільського голови, і вже зреалізувати це важко. Тому ми вирішуємо соціальні проблеми. Ми вирішуємо таким чином, і це дякуючи обласній раді, я думаю, що це може бути як певний такий пілот, показувати на всю Україну, як можна за, я рахую, що це невеликі гроші, а вирішувати великі, великі важливі справи. Друге, ми гуртуємо громаду, яка долучається і цінує потім, і цінує це.
Це дуже важливо.
Я думаю, що тут є важливіша річ з виховних речей, що ви говорите. Тут є виховна річ, що відсікаються ті люди, які кажуть, а ви нам дайте, ви нам дайте. Та можна дати, але ви ж зробіть самі щось.
Так, і не можна дати, бачите,
Ви готові самі зробити, тоді дамо.
Це дуже важливо, що буде цінуватися це, що зроблено своїми руками і куди вкладено свої власні кошти. Ну, кожна сім'я в селі там своїх 300 чи 500 гривень вклала у цю проблемну будову, чи це школа, чи садочок, чи щось, так? Вона зараз і діти будуть знати, і батьки будуть знати, що це треба берегти. Це дійсно виховний момент, і це зовсім інший підхід. А ще й один момент. Дивіться, 231 проект. Невеликих, але конкретних і якісних. А 26 мільйонів гривень. Багато це чи мало?
Для обласного бюджету небагато.
Небагато. У нас є школи, які коштують 40 мільйонів школа одна, яка будується 10 чи 15 років, а за цей період, виявляється, вже не треба на 500 дітей школу, а достатньо на 250 чи на 300. Та якщо би при правильному підході в державі були запроваджені інструменти співфінансування, обґрунтування, то кошти би працювали би в тих сегментах, де є найбільш необхідно і де найбільш ефективно. Коли громада дає, вона не каже, що це коштує мільйон. Вона каже, що це коштує 300 тисяч. Вона дає своїх 150 тисяч. І вона не дасть нікому з будівельників вже вкрасти там.
Ніхто вже не вкраде, бо громада сама контролює, як ідуть будівельні роботи. Їй не потрібні завищені кошториси. Їй потрібно комфортне середовище для дітей, де вчаться їхні діти, або в садочку, де вони є. А вони стають господарями. Вони розуміють, що за ці гроші, які вони зараз могли б назвати мільйон, вони можуть зробити 3 таких проекти. І вони зроблять. Якщо вони зробили перший проект, вони зроблять на другий рік ще один, після цього ще один. І пройде тих 5 чи 10 років. І громада буде сама навчиться, і буде заробляти, і буде співфінансувати, і буде контролювати. І саме це основна мета, до якої ми йдемо.
Ну, ви ще скажіть, що в такий спосіб ви боретеся з відкатами.
А як ви думаєте, треба боротися? Саме в такий спосіб насамперед треба боротися. Держава повинна і влада повинна формувати такі інструменти, які не дозволяють тим мудрецям відповідно скомбінувати різні схеми. Якщо цей конкурс є настільки технічний, особливо зараз, що кожна шкала оцінювання оцінюється незалежними експертами, буде передана до бальної системи, і сьогодні інструмент фінансування це є 79 балів із 100, і 21 із балів це є тільки там ШПКД, там зміст, пріоритет і так далі, то ми взагалі не причетні до оцінювання. Незалежні експерти, які фахові і підписують угоду про відсутність конфлікту інтересів, оцінюють ці проекти, і ми навіть не можемо змінити ніяких там рейтингів.
А хто визначає експертів?
Все. Експертів буде визначати конкурсна рада, але з подачі, відповідно, експертного середовища, і є відповідні критерії до них, які затверджені. Тобто досвід, експертиза, угода про, ну, знову ж повторюється, вже про відсутність конфлікту інтересів і так далі, і тому подібне. Це наближені інструменти до європейських. Куди ми йдемо?
Я підтримую ці ініціативи. Я хочу сказати, що я вже не раз десь, як депутат обласної ради, як представник громади, як депутат Верховної Ради, ну, до мене звертаються люди: поможіть, там пролобіюйте, ви, люди люблять зараз казати, вибийте, пробийте, от і приходять бюджетні гроші. Як проводить каналізація? Вже мені телефонують: виїжджайте швиденько, бо вже щебінь є на подвір'ях, де поряд кладуть каналізації. Ну, в ось таких конкурсах мікропроєктів, коли всі рахують гроші, коли гроші рахує Бюджет обласний, коли гроші рахує сім'я, коли гроші рахує місцева рада, місцева громада, то за невеликі гроші, я вже казала, робиться велика робота. І ми бачимо ці роботи, тому що коли приїжджаємо і бачимо ці об'єкти, ну, то є чим потішитися. Також ось вже Валерій Альбертович казав про те, що міжнародні співпраця з міжнародними фондами, зокрема, я ще була депутатом, ні, я вже не була депутатом обласної ради, але в 2013 році.
Депутат – це вічна посада.
Так, депутат – це для декого <laughs> покликання.
Ну, хоча б в риториці, абсолютно скажімо. Якщо ти вже був депутат, то ти маєш цей статус навічно. Бо ти слуга народу.
Так, власне, вже я була народним депутатом, але підтримувала ось, щоб у нашому бюджеті Львівської області було закладено кошти на співфінансування Львівської області співпраці з Українським фондом соціальних інвестицій. Тобто ми заклали скільки? 3 мільйони 572 гривні, так? А отримуємо 35 мільйонів 250 тисяч. Ось зараз я також їжджу і бачу результати праці і правильного рішення Львівської обласної ради, зокрема. Тому що зараз бачу,
Прийшлось повоювати з депутатами і з адміністрацією, але
так, приходилося відстоювати, тому що був певний ризик, кошти повинні були спочатку надійти фонд, і тоді фонд, власне, фінансував. Але 3 мільйони і 35 мільйонів – це є...
3 мільйони з обласного бюджету.
Так, 3 мільйони.
3,5 мільйони ми з обласного, ще 3,5 мільйони профінансували районні і місцеві бюджети, а ще 80, а 35 мільйонів, ну 30 мільйонів з копійками профінансували, по суті, фонд соціальних інвестицій.
35.
Так. І от я вже була в Буському районі, була в Буську. Буська загальноосвітня школа номер 1. 1 200 000. Є вже результати, вже робота робиться, вже вікна міняються, сторони баби, це є дитячий садок. Також вже видно роботу, вікна, я не пам'ятаю, що ще там, опалення. Андріївка, село, вже робота робиться, також заходи у Андріївській школі першого-третього ступеня. В Топорові капітальний ремонт Народного дому. Коли Народний дім, ми би з яких бюджетів ми б могли відремонтувати?
В таких сумах ні.
Власне, так, 1 480 000.
Тобто це
Капітальний ремонт народного дому. 1 480 000. Оце завдяки участі в тому проєкті. Знову ж таки, дошкільна освіта.
Щебінь не був на подвір'ях в громадян.
Поки що ні, побачимо.
Не був, не був, не був, не був. Красне, дитячий садок «Калинонька», 1 460 000. Це, отже, скільки? 35 мільйонів, 4 райони Львівської області. Це,
Радехівський, Буський, Кам'янко-Бузький і Турківський райони. Всі 27 проєктів, які зараз реалізуються, абсолютно, скажімо, тобто завжди є оперативні проблеми, але сьогодні вони на контролі, моніторяться, ми постійно зустрічаємося з адміністративною групою проєкту, допомагаємо де там врегулювати якісь питання, особливо по фінансових казначейських речах. Тут ми поставили цей жорсткий пріоритет, і всі проекти виконуються і будуть, ми переконані, якісно зроблені роботи.
Валерій Альбертович, а ви пам'ятаєте, як вперше це було? Та ні, ніхто не мав віри. Які конкурси, які конкурси.
Я завжди мав віру.
І не було спочатку таких ініціатив до участі в цих конкурсах. Та хто там перемагає, та як завжди надурать, конкурси проведуть, переможців не буде.
Ну, були ентузіасти, які вирішили це зробити.
Так, гроші залишаться і все, і на тому закінчиться. А зараз, я так розумію, що щоб стати переможцем цього конкурсу, то треба постаратися.
Ну а як же? Гроші так не повинні даватися, гроші повинні даватися під слово, під відповідальність і під результат. Я хочу доповнити тільки, що враховуючи курсові різниці, в програмі появилися додаткові ресурси і було оголошено конкурс, і до 10 листопада територіальні громади по цій програмі ще подаються на додаткові конкурси. Тобто мова йде про всю область вже, і буде можливість, якщо все буде добре, то профінансувати ще, можливо, 5, а можливо й 10 проєктів вже в наступному році. Але рішення буде прийнято ще цього року. 10 листопада дедлайн, остаточне число, доки мають подаватися, але там вже ми не встигаємо з обласним бюджетом, там місцеві бюджети жорстко повинні витримати свої зобов'язання, 20%, ну і мати хоча б ПКД актуалізоване або кошторис, будь ласка.
У мене є ще таке практичне питання, можливо, воно виникає в тих людей, які дивляться цю передачу і хотіли би податися на конкурс. Значить, от я хотів би подати матеріали на конкурс, але їх треба правильно оформляти. Чи ви проводите якесь, ну, мінімальне навчання тих людей, які мали би це робити?
Це ще там, в цьому процесі люди вчаться. Це не менш важливо, ніж кошти.
До речі, по мікропроектах ми з наступного тижня розпочинаємо кущові інформаційно-консалтингові семінари. Окрім цього, цього року ми вперше будемо зараз відкривати в онлайн режимі портал форум, по суті, де будуть наші експерти надавати консультації, якщо хтось просто з місць буде запитувати, тому що відстані, дороги, суб'єктивний фактор, а будуть експерти, і сільський голова або громадська організація може клікнути, зайти, написати через день-два, йому буде відписана професійна відповідь, і ця відповідь буде типова, системна, для інших зразу можна буде почитати. Це зараз управління обласної ради завершує таку платформу, і ми, ну, скажімо так, в нові технології
Ну, це зрозуміло.
просто хотіли би ввійти.
Це як форум консультаційний.
Тобто навчання, консалтинг, ці всі речі вони є. І не тільки по цьому, по інших програмах.
Кущове навчання буде в якихось центрах по області.
Ну, щоб не їхали всі у Львів і не їхати в кожен район. Тобто нам треба за 10 днів, за максимум за 2 тижні провести ще раз інформаційно-роз'яснену роботу, навчання.
Ну, так, наприклад, там.
Воно буде образно в Стрию, в Бродах, да, от такі речі.
Наприклад, Стрий, Самбір, там, Броди, щось таке.
Власне, я підтримую ці ініціативи і сама як депутат обласної ради, вже зараз Верховної Ради, займаюся такою роз'яснювальною роботою. Я сільським головам кличу, запрошую, розказую, наполягаю. Якщо десь сільські голови не рухаються, то людям розказую, громаді кажу, свого голову підгоньте.
А немає бажання.
Там, де сільський голова неактивний, рахуйте, що пройде там 2-3 роки, скажімо, ініціативні інші люди, скажімо, стануть сільськими головами, ті, які будуть самі ініціювати ці речі.
<laughs> Так.
Або
І будуть оце робити самі вже.
Тому що не завжди сільська рада, а десь є переможцями є,
може вуличний комітет зібратися і податися.
як називають ті
Самоорганізація?
об'єднання, що нас тут замість ЖЕКів, ОСББ.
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 ОСББ, багато переможців ОСББ, так?
Так, це зараз, до речі, ми до програми енергозбереження для населення вносимо на сесії додаткове рішення, де будемо стимулювати також такі організовані об'єднання громадян, скажімо, в цій програмі. І це дофінансовувати будемо ОСББ.
І, власне, варто сказати, що проекти різні. От в Кам'янці-Бузькій це є огорожа цвинтаря, так? В селі, наприклад, в селі Бродівського району, там проект називався «Без води, ні туди, ні сюди», це означає, що провели воду.
Так.
Там село Смільно, так я що собі пригадую, це вуличне освітлення, в школі вікна, наприклад, усі бродівські школи батьки здавали гроші, це їхнє співфінансування, вони допомагали роботою, допомагали ті вікна ставити, Прийняли участь в конкурсі, відповідно, бюджет обласний, і цей конкурс допоміг фінансово, тобто
Ви говорите про сільську раду, а пан Валерій говорив про ОСББ тільки що. Так от мені цікаво, ОСББ може подати отак окремо, і чи йому потрібно тоді якусь, значить, заручитися
різні суб'єкти може.
Просто для ОСББ у нас є ще одна програма.
підтримкою сільської ради? А, це
Є ще одна програма, тому що це є окремий базовий рівень, який, але в принципі це є орган самоорганізації, який міг би і приймати участь у цьому. Але для них ще є окрема програма. Я просто хотів би зараз ще раз акцентувати увагу, що в наступному році оцей конкурс, який оголошено, де ви акцептували цей конкурс, наші пріоритети визначені. Народні будинки, це вже третій рік поспіль, і енергозбереження в освітній сфері, тобто школи і дитячі садочки. Це два пріоритети. Ну і інші. Ну, просив би утриматися при написанні по кладовищах, бо скоро ці паркани в кладовищах будуть там такі, що це.
Ні, ну.
невідомо, як їх розширювати.
Ні-ні, хай буде, скажімо, але я думаю, громада це сама може зробити.
Добре, дорогі гості, на жаль, ми в прямому ефірі і час наш завершується. Тому я вам дуже дякую, що ви прийшли. Я сподіваюся, що нашим гостям було цікаво подивитися, нашим телеглядачам було цікаво подивитися, про що говорили наші гості. А я хочу додати до цього і завершити знову ж таки частиною цього оголошення, що прийом документів на участь в конкурсі мікропроєктів здійснюється до 14 листопада у Львові в обласній раді на вулиці Винниченка, 18, кімната 321 і 328.
Даю слово.
Необхідну інформацію ви можете отримати на офіційному сайті Львівської обласної ради. Додаткову інформацію можете отримати за телефонами 032 2 999 818 235 50 76. Дякую вам, що ви подивилися цю передачу. Дякую вам, дорогі гості, що ви прийшли. Я сподіваюся, що дійсно те, що ви сказали, було дуже цікаво для мешканців нашої області і, можливо, не тільки. До побачення.
Дякую.